Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова. Говоримо сьогодні про стан енергетичної системи та опалювальний сезон разом з Олексієм Кучеренко, народним депутатом 9-го скликання. Олексію, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Доброго вечора. Ракетний терор, який цього вівторка відбувся, був одним із наймасовіших, найбільш руйнівним з початку повномасштабного вторгнення. І хочеться запитати, в якому стані нині енергетична система України, оскільки після жовтневих ракетних обстрілів зазначалося, що вона зруйнована на 40%. Зараз в якому вона стані?
Перше, нікого не хочу звинувачувати, бо я розумію, хто казав про знищена, там, зруйнована на 40%. Це не відповідає дійсності. Ніякої зруйнованості на 40% немає. Є, безумовно, пошкодження, в відсотках їх оцінити вкрай важко, але точно не 40%, бо частина пошкоджень швидко можна ліквідувати наслідки, частина довше. Але не треба лякати, що там 40%. Це перше. Друге, в якому стані? Не дуже хорошому, але не смертельному. Є, безумовно, проблеми, вони великі проблеми, але знов-таки їх можна і треба боротися з ними прямо зараз, ліквідувати наслідки. Можна було би готуватися до цих проблем, і це, безумовно, також аспект, який ми дуже довго будемо ще аналізувати, і зараз будемо аналізувати, і після війни, після перемоги будемо аналізувати, чи все зробили для того, щоб підготуватися. Ні, не все, далеко не все. Третє, на сьогодні, на превеликий жаль, я бачу дуже вагомим фактор суб'єктивний, втрата керованості управління, саме управління енергетичною системою, енергетичними об'єктами України, взагалі енергетичним комплексом. Бо були нароблені абсолютно бездумні, бездарні в ході так званих реформ помилки зроблені, або свідомі, або несвідомі, які сьогодні ось не дають і насправді ефективно відновлюватися, ефективно приймати рішення, контролювати і відповідати перед людьми, в тому числі за свої слова. На жаль, іде який там 9-й місяць війни, ну за цей час можна було би зрозуміти, що під час воєнного стану система управління енергетичним комплексом має бути воєнною, надзвичайною. А ми продовжуємо бавитися в так звані якісь ринки, незалежні регулятори, незалежні наглядові ради, якісь там штаби, які ніякої юридичної не несуть відповідальності, і виключно вони піар-акції, на піар-акції перейшли.
Оце, якщо відверто, мене особисто дратує дуже серйозно. Бо я, на жаль, знаю набагато більше, ніж можу говорити, але отак звертаюся і до уряду, і до Офісу президента, що саме там спробуйте знайти резерв для прийняття швидких, швидких, професійних, ефективних рішень по ліквідації пошкоджень.
Угу.
Бо атаки будуть, на жаль, і далі. Пошкодження і руйнація певних узлів буде, на жаль, і далі. Ліквідовувати наслідки, безумовно, будуть наші славні енергетики, я би назвав їх бійцями сьогодні енергетичного фронту. Бо, мабуть, всі вже зрозуміли, що у нас енергетичний фронт по накалу і напрузі, і по вагомості, він вже не менше, ніж бойовий, воєнний фронт. Але, на жаль, відношення адекватного поки не бачу такого. Тому все буде добре, але всім доведеться напружити.
Ви кажете, що потрібно боротися і готуватися, так? Ну от як боротися, до прикладу, біля...
Ну, готуватися потрібно було, готуватися.
Дивіться,
Ну,
на прикладі розкажіть нам, от що біля кожної ТЕС, ТЕЦ встановити ППО, яке б захищало.
безумовно, а що? Ну, не так у нас же і багато їх було.
Ну от такі от випадки розкажіть, як готуватися, як убезпечити на майбутнє.
Ну, в першу чергу треба було зрозуміти ще влітку навесні, що війна швидко не закінчиться, і що у ворога буде один з головних його напрямків атак, це буде об'єкт енергетичної інфраструктури. Тому, безумовно, біля потужних ТЕС, ТЕЦ, біля атомних станцій має стояти свій контур систем ППО. Абсолютно це зрозуміло.
Але їх же ж, ми ж розуміємо, що їх не так багато, як нам хотілося б.
На свій час їх було не так багато, на сьогодні їх вже набагато більше. А можна я вам зустрічне питання задам? Ну, якщо летить 100 ракет, із них там умовно 85 збивається. Ну, хтось же їх збиває? Тобто збивають, значить правильно, значить передаються ці системи. І я ж не знаю, це воєнна тайна, як вони розташовані. Безумовно, там є якась своя стратегія. Але тим не менш ми бачимо, що ракети збиваються, але частина досягає об'єкту. І ми бачили прильоти по Київській, ТЕЦ-5, по ТЕЦ-6, що дуже важливо є, по Трипільській станції, це якщо говорити про центральний київський регіон, бо ці три станції, вони є ключовими для Києва і Київської області. А це, ну, вибачте, шутки шутками, ну, десь з урахуванням тих, хто гостей столиці, ну, це ж все рівно там 7-8 мільйонів українців, розумієте? Ну, може менше, може я загнув трошки, але ж величезна кількість. Але є другий ще напрямок ударів, він очевидний, це так звані підстанції, тобто трансформаторні підстанції, які забезпечують передачу, перерозподіл електроенергії по всій території України в рамках єдиної енергосистеми. Тобто вона єдина енергосистема саме завдяки цим підстанціям, які забезпечують передачу по високовольтним, там середньої напруги, низької, між регіонами окремими, захід, схід, центр, північ, південь. І от саме оці вузли, вони є ключові. Чому? Тому що останнім часом, вже більше місяця після цієї атаки, ну, по суті, початку 10 жовтня, першої хвилі, так ось проблема полягає не в тому, що не вистачає потужності, тобто не в тому, що станції наші уражені, ТЕСи, АЕСи, гідра і так далі. А в першу чергу із-за того, що в них є потужність, але не можуть вони передати її. Ми не можемо отримати як споживачі електроенергію, бо перебиті оці артерії, вузли. І сьогодні парадоксальна ситуація. Довелося Хмельницьку станцію повністю там перевести на нуль, атомну станцію, бо блоки можуть працювати. Вони можуть видавати дуже велику потужність, розумієте, по одному гігавату кожен.
Угу.
Але нема куди, нема як передати, логістика порушена, ну, якщо так простою мовою говорити. Так ось ці підстанції – це певні такі наземні об'єкти, які розташовані на не дуже великій площі, і там є трансформатори, переключателі, реле, інше автоматичне устаткування, офісні, ну, центри управління і так далі. То от саме їх треба було в першу чергу захищати, як на мене, спеціальним чином. Зрозуміло, що якщо пряме попадання ракети, важко захиститися, але якщо ракета потрапила поруч, то шкода наноситься ударною хвилею, уламками, там інше. І це все можна було механічно захищати бетонними конструкціями, оціми сітки з камінням, пісок. І я скажу, що, в принципі, якщо готувалися до війни, то можна було би, мабуть, за рік, можна було би, я розмовляв з професійними будівельниками, енергетиками, за рік можна було би заритися і під землю значною мірою. Якщо кошти витрачати правильно, не на піар, а на підготовку до війни, до енергетичного фронту, то саме от якби їх заривати і укріпляти ці об'єкти наземної енергетичної інфраструктури, ну на сьогодні ми би точно не відчували такої напруження, як сьогодні є, коли по 8 сидять люди, домівки, що в містах багатоквартирні будинки, що поза містами, там індивідуальні села, селища і так далі.
Угу. Цікава, до речі, ідея.
Тому тут не хочу особисто однозначно. І я розумію, чому це недопрацювання. Тому що повністю втрачено було систему управління, в першу чергу, державною компанією «Укренерго».
Там якась наглядова рада, якась абстрактна, розумієте, такі. Подивіться їх там історії там 3-4 місячної давнини. Якісь там відрядження, окей, вони там займалися там якісь там піар-акціями, все. А оцим треба було займатися. Для цього мала бути чітка, жорстка директива уряду, своєчасна, яку треба було, ну вибачте, ну як мінімум одразу після початку війни давати. І контроль за дотриманням цієї директиви. А от контролю за нашими монополістами, ну на сьогодні аж нема в принципі. Що за НАК «Нафтогазом», що за Укренерго, що за оператором ГТС України. Нема контролю, бо так п'яту реформу децентралізації, дерегулювання, що там держава не може влізти проконтролювати, що з її майном відбувається. Там якісь незалежні наглядові ради, якісь там абстрактні голови правління, які піаром займаються, але ніхто не відповідає ні за що.
Угу.
Тому є питання, і я обіцяю, це не треба зараз зраду, хай працюють, але ми будемо обов'язково аналізувати після перемоги, щоб відповів кожен.
Про Нафтогаз ми дещо пізніше поговоримо. Я хочу дещо, так, це в мене останнє питання, а тут давайте завершимо ось з обстрілами, так?
Поговоримо. Давай.
ДТЕК сьогодні заявили, що 40% залишаються українців без світла, так, і що вже буде мова йти в Київській області не про графіки відключень, а графіки включень.
Да, я розумію, правильно.
От поясніть нам, будь ласка, оскільки я, до прикладу, житель Київської області, я то розумію, що таке графік включень, але в мене абсолютно все залежить від електроенергії, навіть опалення.
Дивіться. Дивіться.
Як це буде відбуватися взагалі, да, якщо там електроенергії будуть давати на декілька годин в сутки, так, в добу, перепрошую. І як швидко можуть взагалі полагодити оці пошкодження? Як швидко можна впоратися з тим, щоб хоча б вийти на якийсь нормальний рівень і відключення тривали там по декілька годин хоча б на добу, а не по 8, по 10 годин?
Ну, я розумію обурення, тільки треба розуміти, а яке планування може бути під час війни. Ну, от уявіть собі, що на передньому фронті там солдати в окопах, десь в танках, там, ну щось вони, командири, планують, але ворог пішов там в атаку, там обстріляв танки, розбив там гармати, інші якісь там, ну, йде перепланування. Тому графік – це хоча б якесь планування. Але якщо є несподіваний прильот десятків чи сотні ракет, то він руйнує будь-який графік і переходить на абсолютно ручний режим управління. Тому, на превеликий жаль, мені здається, що влада, ну і пропагандисти такі владні, я нічого проти них не маю. Має бути інформаційний фронт, дійсно має, але там же більш-менш відверто треба розмовляти з людьми, а не розповідати їм байки, що все буде кльово, ми все перезимуємо, все буде добре.
Тому і люди зараз обурюються, і мене навіть це, ну, не те, що воно мене дивує, що під час війни і ракетних ударів люди обурюються, що в них немає світла. Ну, обурюємося, ну далі що робити з цим обуренням? Ну що далі робити?
Дивіться, справа не в обуренні, що немає світла, так? Я говорю про те, що, до прикладу, якщо буде мінусова температура, щоб не замерзли будинки, так? Щоб не вийшла з ладу вся там опалювальна система.
Ви знаєте, я сам вкрай стурбований. Так ось давайте я буду вам відповідати. Це ж дуже, ви вичіпляєте дуже принципові питання. От учора було засідання комітету нашого з енергетики, і ми аналізували, так, але достатньо, ну, на жаль, дилетантське було, бо депутати не готові, на превеликий жаль, фахово досліджувати те чи інше питання. Його треба досліджувати не у відкритому режимі, а в закритому, зрозуміло. Але я вам скажу те, що мене дуже, не те, що злякало, я то і так знав. Був представник Київтеплоенерго. Я задав йому конкретне питання. Скажіть, будь ласка, якщо немає електрики в Києві і на ваших станціях, які забезпечують насосами подачу теплоносія. Ви ж розумієте, да, що теплоносій сам собою по місту не розповсюджується, тобто вода гріється на теплоносій гріється на станціях, на котельнях, в першу чергу ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Дарницька ТЕЦ, а далі він по мережах, теплотрасах розповсюджується під тиском великим і при дуже великій температурі, доходить до наших будинків, і там, в залежності від того, що у нас будинків, або елеваторні вузли, або ІТП, або інше, він продавлюється, задавлюється, і будинок вже внутрішню мережу запускає, там так само циркуляційні якісь насоси, які забезпечують циркуляцію цього теплоносія. Я йому задаю питання, який у вас резерв по часу, якщо повністю буде знеструмлена подача електроенергії на ваше обладнання, насос. Це по Київтеплоенерго, бо таке ж саме питання ми і на водоканал задавали. Водоканал каже, зрозуміло, ми одразу зупиняємося, води немає, розумієте? Немає насосів, немає електрики, немає води. Бо її ж треба подати цю воду, прокачати, а потім вона вже самотоком через каналізацію уходить. І то треба насосами підштовхувати. Він мені відповів, що запас потужності при температурі мінус 10 градусів, не потужності, а запас часу 3-4 години. Я, ну, ще раз, хай 5-6 годин, бо я думаю, трошки він лякав, ну, тобто, це 5-6 годин, за який теплоносій, якщо його не прокачувати, може замерзнути, ну, обновитися, і, відповідно, почне в будинках наших відповідні ті самі процеси з можливим потенційним того, що будуть просто лопатися труби, якщо швидко не злити теплоносій у внутрішньобудинкових системах. 5-6 годин, розумієте?
І от я назустріч вам задаю питання, давайте ж ми визначимося, щоб ми психологічно були готові. Якщо у нас буде взагалі там обмаль електроенергії, там, ну, буде критичне враження ракетами. Ми розуміємо, що в першу чергу треба дати електрику на тепло, на Київтеплоенерго, на водоканал, щоб вода була і каналізація. Я не обговорюю там центри прийняття рішень, воєнні центри, там Міністерство оборони, це окрема розмова, да? Там своє і медицина ще, там, бо там якісь операції йдуть, там свої там зв'язок і все. А населення тоді, вибачте, мабуть, стає в якийсь там п'ятий, шостий пріоритет. А якщо хтось не розуміє, про що я кажу, то може бути ситуація, якщо ми кажемо, населення в першому пріоритеті, тобто має бути забезпечено повністю, а потім тепло, вода і все решта, то я малюю теоретичну ситуацію, яку ніхто не допустить. У нас є електрика, тільки у нас в будинках розморажуються труби, розумієте? У нас вода зупиняється, у нас все інше там зупиняється. Тобто тут достатньо складна і не дуже комфортна система прийняття рішень. Тому ці графіки, вони визначають, як більш-менш справедливо, в залежності від того, скільки є електрики, як її поділити. Більш-менш справедливо, бо там різні технічні умови, тому абсолютної справедливості там не буде. А от коли, ну а це коли немає нічого ординарного, тобто просто виведені станції або підстанції з ладу, але за графіком можна якось розподілити ресурс. А коли йде ракетна атака і ще додатково щось виводиться, ось тоді складаються передумови так званого блэкаут. Що таке блэкаут? Це вже коли не в ручному режимі, не диспетчер, а коли воно само вже якось от йде там хаотичне, динамічне розвантаження системи, і там, умовно кажучи, що відбудеться, ніхто в цій країні не знає, бо це, ну, такі, це технічні такі армагеддони. Але і це не катастрофа, бо потім можна відновлювати все це. І це було в 98-му, 9-му роках. Але як саме поведе себе система, ну, повірте мені, ніхто точно не знає. А воно було приблизно те ж саме де 2 дні тому, коли енергосистема України розділилася на різні такі острови навколо генерації, і вони певний час самі працювали на себе. Тобто не було зв'язку між Заходом, центром, Хмельниччиною і так далі. Воно збалансувалося потім протягом там перше рішення 2-3 години, потім 8-10 годин. До сих пір вони відновлюють зв'язки, і з цим пов'язано те, що сьогодні кияни, Київська область, і не тільки Київська, і врешті сидять без світла. От я тільки що їхав з Києва, я ж подивився, да, це зрозуміло, нема, не вистачає, якось цей ресурс розподіляється. І я дивуюсь, що, ну, вибачте, ці лекції елементарні має, ну, безумовно, наші Уряд має правду цю, і штатні пропагандисти, які сьогодні, а вони звикли розповідати, як все добре, переможемо і так далі, і тому подібне. Ну, я до того, що людей би добре було б готувати до таких сценаріїв, щоб не було потім якогось там ну, несподіванок, психологічних і так далі наслідків і емоцій. А тепер ДТЕК, розумієте? ДТЕК – це мережі в Київській області і в місті Києві. В місті Києві 88% у них кабельних електромереж, 12 місту належать. В області всі. Але це мережі, вони передають ту електроенергію, яку можуть отримати. Або з Трипільської станції, це Центренерго, це державна компанія, або з ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, з Дарницької ТЕЦ, це київські станції, або зовні з атомних станцій Рівненська, Хмельницька. Так ось, якщо цієї електроенергії не вистачає, або вони її не можуть отримувати на область, їм йде команда Центральної диспетчерської державної компанії «Укренерго». Негайно розвантажити систему, тобто зменшити споживання на 40%. І вони протягом хвилини-двох диспетчер обленерго або Київ міської електромереж має виконати цю команду буквально або в автоматичному, або в ручному режимі шляхом відключення того чи іншого району, мікрорайону і так далі. Ось так воно виглядає. Тому тут це єдина система, і тут шукати якогось одного крайнього, ну, повірте мені, це
Угу. Які у вас прогнози?
просто, мені здається, штучно роблять такі, розумієте? Да.
Так. Прогнози хочу вас запитати, взагалі, до чого готуватися нам взимку?
Прогнози, в першу чергу, треба прогноз погоди, дивіться, це дуже важливо, розумієте? Бо будь-яке зменшення температури – це додаткові критичні ризики для системи, бо йде додаткове навантаження, відповідно, на станціях більше палиться палива, вугілля чи газу, чи зараз газ по повній програмі ми палимо, хоча не хотілося б зараз на газі, бо його може не вистачити там на кінець зими. І друге – це навантаження на мережі, на трансформаторні станції, на оці вузли зв'язку. Тому прогнозу ніхто ніякого не дасть вам. І те, що сьогодні ДТЕК, який нам на передньому фронті з населенням, він вам і каже, що графіки – це чудово, але, на жаль, вони можуть порушуватися в зв'язку з незалежними від нас причинами. До речі, команди йдуть з центру «Укренерго», державної компанії.
Угу. 11 листопада Кабмін відзвітував, що країна готова до опалювального сезону. 20 жовтня отримали тепло кияни, львів'яни 14 листопада. Яка ситуація в інших містах із забезпеченням тепла?
Ви розумієте, що, в принципі, підготовка і проходження от повного опалювального сезону – це одне, а рапорти Кабміна про якусь 99% готовності і початок опалювального сезону – це абсолютно інше. Воно практично ніяк не пов'язане. Ну добре, ну запустили там тепло в Києві раніше часу, почали газ палити раніше часу. Ну, киянам, може, сподобається, але, в принципі, для країни це не є дуже, дуже добре, розумієте? Другий вам приклад. Підготовка. Ну, вони вважають, що підготовка – це рапорти, там якісь там, що вони щось перевірили, там підготували технічно. А я задаю одне питання. Кабмін готувався півроку до опалювального сезону. А як так сталося, що не пройшло і тижня, а НАК «Нафтогаз» дав команду Київському облгазу на відключення Трипільської станції від газопостачання? Це було, коли був удар дуже потужний 10 числа, і коли не вистачало електроенергії, Трипільська станція була ключовою, і в цей час «Нафтогаз» дає команду. Із-за того, що державна компанія «Центренерго» мені, державній компанії, заборгувала, відключіть її від газу, а що там буде з електрикою, мене не цікавить. Ну, Вітренко це дав команду, він не пішов, на щастя, але дуже довго він був. Але скажіть мені, це дійсно підготовка до зими, що у вас між двома державними компаніями там 4 мільярди боргу, і з-за цього споживачі мають страждати? Ну, слава Богу, включилися, в тому числі і я, підняли гвалт, то вони цю команду скасували, хоча борги продовжують нарощувати. Тому, вибачте, коли хтось несе нісенітницю, що там якась 99% готовності, ну це маячня повна, це піар, розумієте? Я не кажу про борги величезні, я не кажу про невирішені питання, от безліч, там десятки принципових невирішених питань, і те, що воно хоч якось працює, це не завдяки Кабміну і уряду, це всупереч законам, інструкціям, абсолютно конкретні, енергетики, або в системі облгазів, або в системі обленерго, або в системі теплокомуненерго. Вони на своїх горизонтальних зв'язках якось домовляються і забезпечують поки що, на щастя, постукаю, газопостачання, електропостачання якесь, водопостачання, теплопостачання. Тому звіти, всі ці штаби, я до них вкрай скептично відношуся, воно все побудовано, ну, на жаль, дай Боже, щоб я помилявся, але боюсь, найближчим часом ви всі переконаєтеся, що це те, що там в центрі собі уявляєте, те, що реально відбувається, це такі дві великі різниці.
Угу. Після відставки Вітренка прийшов новий очільник «Нафтогазу» Олексій Чернишов. До речі, сьогодні була його заява, що Росія здійснила масовий обстріл газовидобувної інфраструктури на сході країни. Але я про що? У вас є якісь претензії після того, як її очолив Олексій Чернишов?
Да які поки що можуть бути претензії? Він входить в справу. Він буде 2-3 тижні визначатися з командою, що робити з топ-менеджментом, як на мене, його весь треба міняти. І поки що йому треба ні в якому разі не чіпати оце професійну ланку, яка там працює. Система газотранспорту – це не НАК «Нафтогаза», це оператор ГТС, а видобуток Укргазвидобування – це компанія «Укргазвидобування», ну, яка як працювала, так і працює. Сьогодні, наскільки я зрозумів, була дійсно атака саме на оцю газовидобувальну компанію «Укргазвидобування» на певні вузли, достатньо важливі. Поки що я, ну, точно немає там Армагеддону, але слід очікувати потенційних ударів і по системі газовидобутку, і по системі газотранспортування України. А от що стосується готовності, от я вам не встиг сказати, скажіть, будь ласка, а що це за готовність, коли уряд давав Вітренку команду підготувати 19 мільярдів сховища закачати, а Вітренко закачав 14? Або коли уряд давав команду енергетикам накопичити 2,6 мільйони тонн, а вони накопичили 1,1 мільйони тонн вугілля. То ну, де готовність 99%? Про що ми говоримо, в принципі? Тому Чернишова чекаємо, як тільки він буде готовий, ми його запросимо на комітет і з задоволенням послухаємо, ну, його план дій, який він має сформувати найближчим часом. А оперативні питання, ну, поки що в такому ж самому ключі, як і було. Про фінанси я взагалі не кажу, бо сьогодні я боюся навіть казати, я приблизно уявляю, які будуть борги на кінець цього дуже складного опалювального сезону в системі взагалі цього енергоринку і газового ринку, і ринку тепла, і що з ними далі робити, це будемо потім думати.
Зрозуміло, я вам дякую за змістовні такі вичерпні відповіді.
Дякую.
З нами був Олексій Кучеренко, народний депутат 9-го скликання від політичної сили «Батьківщина». Я вам дякую, Олексію. Чекаємо вас в студії найближчим часом для розширеного інтерв'ю.
Дякую. Все буде, катастрофи не буде, але легко теж не буде. Дякую.
Слава Україні і до зустрічі!
Героям слава. До перемоги.